Для своїх студентів він і сам моральний авторитет. Історик, педагог-методист вищої категорії і автор підручників. Фелікс Левович Левітас, однак, називає своїм моральним авторитетом людину, яка молодша за нього на сорок років. Богдан Сольчаник, молодий історик, герой Революції Гідності. Посмертно.
Друзі попереджували його, що Богдане, ти дивись, що тут стріляють. Його роздум був такий, і відповідь, знаєте, завжди з веселістю, загинути за Україну – це не гірше в цьому житті.
Серед історичних постатей для Фелікса Левовича два моральних авторитета – це президент Української Народної Республіки Михайло Грушевський і політик та письменник Володимир Винниченко.
І Грушевський, і Винниченко в своїх творах вони бачили майбутню незалежну демократичну Україну.
Заслужена артистка України Інна Капінос тридцять років пропрацювала в Національному академічному театрі імені Франка. Пліч-опліч з легендою українського мистецтва Богданом Ступкою. Він, каже, був і вчителем, і другом, і прикладом для наслідування.
Земна людина був. Людина. Він актор геніальний був. А людина він був нормальна, земна людина.
Але найголовніший моральний авторитет для Інни – її мама.
Людина, яка а, живе саме так, мислить саме так, іде з життям у свої сімдесят сім саме так.
двадцятидев'ятирічний водій автобуса «Київ-Біла Церква» пан Денис полюбляє творчість покійного Кузьми Скрябіна. Він вважає його моральним авторитетом.
Людина була щира, він от навіть подивитися, він атошників підтримував.
Люди в окопах, які захищають Україну, і лікарі, які рятують їхнє життя. Тільки їх сьогодні можна вважати за авторитетів. Так думає пан Олег, лікар-акушер столичного пологового будинку.
Медичні працівники, які виконували свої обов'язки під час Революції Гідності і продовжують їх виконувати сьогодні в зв'язку з цими подіями на сході України.
На сході під кулями працюють його колеги. Серед них операційна медсестра Тетяна Теплюк. Її пан Олег і називає взірцем для наслідування. Жінка звільнилася з пологового в мирному Києві, аби допомагати бійцям української армії на сході.
Я впевнений, що колись в підручниках будуть вивчати про їхні вчинки і про те, що вони роблять як медичні працівники.
Моральні авторитети в українців, як правило, вже не живі. Їх чимало і всі вони різні. Але це нормально, кажуть психологи. Погано, коли їх зовсім немає.
Коли вони бачать, що хтось своїм життям, своїм прикладом показує там, силу духу, мудрість, вони хочуть, вони тягнуться до цього. Тому що ну, людині взагалі притаманно підніматися вгору, розвиватися постійно.
Головне, аби моральний авторитет справді був прикладом того, як жити, думати і говорити.